Вітаю усіх, вітаю тебе, Оксано. І маю бажання запитати відносно вагнеровців, які відомо як знаходяться в Білорусі. От вони там ще ж сидять, там для них палатки, кормлять їх там. Чи є вірогідність, що вагнеровці на чолі з Пригожиним будуть наступати на білорусько-українському кордоні? На Україну? Чи, чи є така вірогідність?
Зараз глянемо, що нам скажуть карти. <clears throat> Чи є вирогідність, що будуть наступати. Так, ну по цим картам видно, що бажання в них є і буде агресія в сторону України. І обманним шляхом. От зараз, зараз то якісь є певні обмеження, оця карта показує нам, вісьмірка.
Ну, якщо,
От, але тут обман, обманним шляхом будуть на Україну йти.
ну, якщо вірогідність така є, давай по областях подивимося.
Давайте глянемо.
Починаючи, наприклад, там від польського кордону, йде перша Волинь.
Давайте глянемо.
Так, від, перша йде Волинь, межує там. Ну що, як то, глянемо, наскільки вирогідність, що на Волинь будуть, через Волинь.
Да, через Волинь будуть йти. Ну, агресію показує. Так, Волинська область. Ні, через Волинь ні.
Ну, перша карта, що показує, що обмеження в них чи що?
Поки що ні. Ну, якісь є обмеження в них, да. Це печалька. Якщо узагальнити, то ні.
Ну, якщо, да, через Волинь
Ні.
не, не зможуть.
Не зможуть.
Ну, давай, наступна йде Рівенська область.
Давайте дивимося Рівенську.
Далі там річка розділяє Волинь і Рівенську.
Рівенська область через Рівенську область.
Ну, чи будуть вагнерівці пробувати проявляти агресію через Рівенську область?
Ну, по цим картам можна сказати, що вагнерівці зараз в комфортних умовах знаходяться. Щось вони чи тренуються. От, так, щоб заради своїх цілей. Ну, зараз так якби по королеві кубків це лише, можливо, балачки одні. Ну, але тут знову військова карта. То я думаю, що є якась ймовірність того, що, ну, більше, що по Ровенській області можуть йти.
Це якщо вибирати Волинь чи Рівне, то більше Рівне, так?
Да. То більше Рівенська область.
Ну, але ж там ще є далі Житомир. Ну, давай подивимося на Житомирську область.
Житомир. Ну, що вже так в даний момент готовляться. Готовляться. Житомирська область.
Так.
Житомирська область. Витягуємо. Ні, ні.
Ні, Житомирська ні, да?
Сюди не підуть. Не підуть, ні. Ну, але
Ну, а там ще є Прип'ять. От Прип'ять якраз є. Кудою вони йшли?
поки що ні. Сюди також ні.
На Житомирську ні. Ну, а якщо через Прип'ять подивитися, через зону відчуження?
Хоча є, шанс в них є, але поки що ні. Це яка там область?
Ну, це, напевно, Київська виходить, чи як там, ну. Прип'ять, ото кудою йшли на Київ.
Ну, Київська виходить. Дивимося, Київська. Слухайте, си, бачите, по цих картах кажуть, що є велике бажання. І може бути рух тудою.
Через Прип'ять.
Да, да. Нанести удар.
Ну, тобто із даних, Оксана, із даних варіантів випадає ймовірність на Рівненську область і на Прип'ять.
Так. Ну, на Прип'ять саме більше.
На Прип'ять саме більше.
Да, удар.
А чи можна запитати у карт Таро, наприклад, по часу, от в найближчий місяць, чи може бути рух, чи, наприклад, від з білоруської сторони в найближчий місяць, чи два тижні, от як спитати? Можливо таке?
Можливо, дивимося.
Який період часу краще?
Місяць, беремо місяць.
Місяць.
<clears throat> Багато не будемо брати місяць.
Хватить місяця, бо ситуація ж змінюється.
Так, постійно.
От, чи можливий рух в найближчий місяць зі сторони Білорусі?
Вагнерівців.
Да, рух вагнерівців в сторону України.
Місяць. Ні, поки що ні.
Поки що ні.
Поки що ні, але плани є. Плани є.
Ну, то якщо місяць ні, то що ще зараз дивитися далі?
Важко поки що тут їм йти.
Добре, що цей місяць поки що не зможуть.
Але плани є, бачите. Ця карта показує, що є в планах. Готовляться.
Будемо надіятися, що наші хлопці там надійно стоять.
Треба слідкувати.
Всім дякую за увагу. Дякую тобі, Оксана. Всім до побачення.
До побачення.